Вкраїнські душі оживля моя поезія. Епіграф. Слова Олександра Довженка. Любіть землю, любіть працю на цій землі, бо без цього не буде вам щастя ні на якій планеті. До бою станьте, українці. Гімн ветеранів. Ветерани, ветерани, помирати нам ще рано, не надивилися на світ, а вам лишаєм заповіт. Любіть цю землю, наш чорнозем, і наяву, і навіть в сні. Її ми в наших душах носим, як сонця промені ясні. Сини і дочки, нас чужинці, топтали й топчуть, ви трава, до бою станьте, українці, за рідну землю, честь, права. Ми знаєм, гарні є краї, та наші верби й кураї на той чужий заморський рай не обміняй, не обміняй. Земля полита рясно кров'ю, зігріта нашою любов'ю, їй Україна є ім'я. Це мати наша, ти і я, сини і дочки, нас чужинці топтали й топчуть, ви трава, до бою станьте, українці, за нашу землю, честь, права.